Кожен український підприємець знає, що нещодавно TikTok знову дозволив нам показувати таргетовану рекламу в даній соцмережі, але майже ніхто не розуміє, як тим правильно користуватися. Тому я, ваш слуга, <laughs> не народу, слава дякуючи Богу, вирішив зробити серію роликів, де ми говоримо про таргетовану рекламу в TikTok, і сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як виглядає рекламний кабінет TikTok, який є функціонал, куди потрібно нажимати, що то таке, з чим його їдять. Я думаю, цей ролик не займе більше десяти хвилин, але він буде вкрай корисним, тому наперед вас прошу поставити вподобайку. І ви на каналі КалінчукАндрій про бізнес. Сьогодні говоримо про таргетовану рекламу в TikTok, а конкретно робимо огляд нашого рекламного кабінету. Поїхали. Отож, заходимо в наш рекламний кабінет TikTok. Щоб туди зайти, можете скористатися посиланням в описі до цього відео або швиденько набирайте на своєму ноутбуці ads крапка tiktok крапка com. Чому саме потрібно працювати з цією мережею через десктопну версію, я вже говорив, тому що тільки через десктопну версію при поповненні бюджету вашого немає ніяких комісій. Отже, перше, що ми будемо бачити, коли зайдемо в рекламний кабінет, зареєструємося, зробимо рекламний аккаунт, це все робиться дуже швидко, повна аналогія з тим, як ви робили в Фейсбуці, я думаю, це вже робив кожен. Якщо ні, пишіть в коментарі, я зроблю окремий ролик, як зареєструвати аккаунт, як там зайти і так далі, і так далі. Але коли ми заходимо, що ми перед собою перше бачимо? Бачимо ми наш дашборд. Тобто якісь дані вже про нашу компанію. Спочатку у вас даних не буде, але на базі своєї компанії я можу вам щось показати. І того, на даний момент в мене п'ять активних об'яв, ні одної об'яви не готується і немає об'яв заблокованих. Що ми тут можемо робити? Мені от їх ці криві дуже подобаються, ці графіки, тому що, перше, ми ставимо тут lifetime, тобто весь час, поки живе компанія. Ми можемо ставити різні співвідношення. Наприклад, мені ключове співвідношення – це cost. Попереджаю відразу. Ви можете перекласти це все, весь рекламний кабінет на іншу мову. Можете на москальську. Я краще буду користуватися англійською. Воно тут не важко, ніяких запутаних слів немає, плюс підтягуєте свою англійську. Отож, перша лінія – це гроші, голубенька, друга – це конверсії, синенька. І тут ви бачите ефективність вашої реклами, якщо вона йде саме на конверсії. Скажімо, на повідомлення в профіль, або це таргетована реклама на ваш якийсь сайт і так далі, і так далі. І ми бачимо співвідношення того, наскільки ефективно ми витрачаємо гроші. Наприклад, ось ви бачите, що в мене З цього періоду по цей період є така дирка. Це означає, що витрачаю я коштів дуже багато, конверсій дуже мало. Тобто кори-, коефіцієнт корисної дії наближається до нуля. Чого це там так відбулося? Тому що це був період, коли я тестував різні цілі для нашого трафіку. Тому що можна трафік вести на сайт, в додаток, на перегляди відео, на підписників, щоб набирати підписників, на е, TikTok Direct і так далі, і так далі. Цілей є дуже багато, кожну ціль окремо ми з вами розберемо. Це далі буде в нашій серії роликів, тому обов'язково ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь. І якщо у вас виникають в процесі перегляду відео будь-які запитання по таргетованій рекламі в TikTok, відразу пишіть їх в коментарі, ви знаєте, що на кожен коментар я відповідаю особисто. Також можете приєднуватись до мого Telegram-каналу, тому що, ну, зробити пост легше, ніж випустити відео. Відео записується, монтується і так далі. І вся інформація прям в live режимі, отаке саме м'ясо, воно в телегі, переходьте туди всі, кому цікавий товарний бізнес. До речі, там ще бонус для кожного, но то вже друге. Отож, я тут тестив різні гіпотези і все було поганенько. Далі, в принципі, криві співпадають. Ви бачите, що далі воно йде синусоїдою. Чим більший бюджет, більші конверсії, чим менший бюджет, менші конверсії, все воно йде нормально до певного періоду. От він. Далі, от він. Так, це було двадцять перше число п'ятого місяця двадцять п'ятого року. І тут в нас виник трендець неадекватний. Конверсії залишилося, як і було, ну плюс-мінус, а бюджет виріс. Що це таке? Це Андрюха тестить креативи. Тому що я без досвіду не можу подати вам інформацію, і я все тестую за свої гроші. Тому користуйтеся безкоштовною інформацією, не наступайте на чужі граблі. Тут, як видно, за весь час, поки я кручу рекламу в Тіктоці, ми потратили трошки більше, там двадцяти шести тисяч гривень. двадцять шість тисяч триста вісімдесят три гривні, двадцять одна копійка, за це отримали п'ятсот сорок три конверсії. Що не так погано, включаючи то, що я багато тестив. Це дашборд. Далі в нас є наші кампанії. Заходимо сюди, бачимо наші кампанії, от зліва. Далі групи, це групи об'яв, все так само, як в Фейсбуці. Далі Ad, це самі оголошення. По ним теж можете пройтись, поклікати.
Е, дуже нормально. Плюс тут можна експорт статистики зробити. Ну, штука дуже зручна. І що мені дуже зручно, от зверху жовтеньким пише відразу: твій баланс на аккаунті, він менший, ніж на сім днів. Типу, поповни баланс. Можна нажати "поповнити баланс", і ви відразу перейдете на сторінку поповнення балансу. Я вам це покажу. Тобто ви відразу контролюєте, чи вистачає вам балансу на якийсь термін. Е, На сім днів я поки що баланса не закидаю, тому що TikTok аккаунти, вони мають перманентні бани. Я закидаю десь на три-чотири дня життя нашого аккаунту. Сьогодні, до речі, буду закидати прямо після запису нашого відео. Отож, в мене тут різні аудиторії. Знову ж таки, як запустити рекламу, які правильно обирати налаштування, де ставити різні галочки і так далі, і так далі. Це буде відразу в наступному ролиці, тому обов'язково ролиці. Ролику, господи, відео. Тому обов'язково підписуйтесь на канал. Що ми тут бачимо? Активна кампанія чи не активна, бюджет, який ми витратили на цю кампанію. Ну, тут дати ви обираєте самі. От, поставимо lifetime. О, бюджет, який ми витратили на цю кампанію. Скільки, скільки нам C P C коштує, скільки нам коштує C P M, тисячу показів. От, наприклад, сімнадцять гривень коштує C P M. Ну, шістнадцять шістдесят п'ять я округлив. Але по цій кампанії цікава штука. C P M коштує шістнадцять шістдесят п'ять. А, наприклад, якщо ми подивимося ціна за конверсію, то вона високовата. Це прям висока. І це теж сорок шість гривень висока. Е, нормальна, як на мене, там від тридцяти до сорока гривень. Можна добитися і меншої. Без проблем, є такі приклади. І в мене, здається, були, на які аккаунт реклами вже видалив. Тому що вони перестали бути ефективними. Таке теж буває. Тобто не завжди, коли у вас класний C P M, воно корелюється з ціною за одну конверсію. От, наприклад, C P M вдвічі дорожчий, тобто показ нашої реклами на тисячу людей вдвічі дорожчий. Але ціна за конверсію різниця буквально там в кілька відсотків. Далі C P M теж вдвічі дорожчий, а конверсія навіть дешевша. Отаке теж буває. І це абсолютно нормально. Тому потрібно за цим всім слідкувати. Я от протестив і розумію, що мені варто спробувати взяти креативи з цієї кампанії і запустити на цю аудиторію, яка дає класний C P M. Або навпаки зробити, що я зроблю креативи з цієї кампанії на цю аудиторію. Тобто прирівняти C P M до ціни за конверсію, і тоді у мене буде все дуже в ажурі. Кількість конверсій відразу е, показує, C V R зразу показує.
Тут далі cost per result і так далі, і так далі. Це все більше для трафіку на сайти, для трафіку на додатки. Воно нас не особо цікавить. Ви можете кастомізувати таблицю і забрати собі всю цю штуку. В мене щось руки не дійшли поки що до того, щоб це зробити. Далі заходимо в Tools, і ми тут бачимо різні, може, назвемо це різні розділи в нашому рекламному кабінеті, якими ми можемо користуватися. Скажімо, аудиторії. То саме, що в нас і в Фейсбуці. Ми можемо створити аудиторію, ми можемо створити кастомну аудиторію, можемо lookalike аудиторію, що я буду робити. Я вже пробував, вона робиться трішки не так, як в Фейсбуці, я про це теж окремий ролик запишу. Ми можемо з файла, з сайта витягувати, з активностей, з лідогенерації і так далі, і так далі, зробити собі кастомну аудиторію і на неї зробити lookalike. Теж це все робиться, теж це все ефективно, і з цим всім ми будемо працювати. Що тут каталоги, івенти, ліди в Україні, це ще дуже погано працює. Бібліотека, креативи теж працює не надто добре, поки що не раджу користуватися. Давайте пройде десь близько місяця після цього відео, і я обов'язково запишу, як тим правильно користуватися. Воно просто нам поки не треба, не забувайте собі дурним голову. Але я думаю, ви вже побачили, і дайте мені якийсь фідбек в коментарях, що сам рекламний кабінет TikTok, він набагато простіший, ніж рекламний кабінет Фейсбуку. Як на мене, то точно. Нічого прям сильно лишнього я тут не бачу. Далі, куди ми можемо перейти? В фінанси, наприклад. Переходимо в фінанси. І що ми тут бачимо? Ми бачимо наш аккаунт, скільки грошей є на нашому аккаунті, можемо відразу додати баланс. Ми бачимо наші інвойси, які ми оплачували. Вчора були, чомусь їх тут немає. Може, дати треба на цей налаштувати. Ну, неважливо. Бачимо наші транзакції, з яких карт, документи, скільки там загружалося і так далі, і так далі. Це все видно. Плюс в нас є аналітика, у нас є різна аналітика, в ній теж я буду розбиратися, я вже пробував, але мій девіз такий, що я говорю тільки про те, що я не те, що протестив, те, що я протестував і в чому я вже впевнений. Тому як запустити правильно рекламу для того, щоб продажі йшли якомога дешевше, я це точно знаю. І в наступному ролику в нас це вже буде. В загальному по рекламному самому кабінету TikTok це все. Відразу базові запитання. Чи можемо ми відв'язати наш TikTok від одного аккаунту, підв'язати до другого?
Можемо. Все працює так само, як в Фейсбуці. Ви створюєте рекламний аккаунт, підв'язуєте туди TikTok. Ви можете автоматично, є така змога на сайті ads крапка tiktok крапка com, зайти через свій аккаунт в TikTok, і тоді все це створиться автоматично. Це теж дієвий спосіб, все адекватно. Головне, я вже записував ролик, як зробити так, щоб вас перманентно відразу не банило. Я скажу ще кілька слів. Точніше, повторюся, тому що, можливо, хтось цей ролик пропустив. Гріємо все так само, як в Фейсбуці. Спочатку ми реєструємо аккаунт, підв'язуємо туди TikTok. Сутки після цього нічого не робимо, корчимо з себе ідіота. Далі ми пробуємо запустити якусь одну рекламу на мінімальний бюджет, який нам дозволяється. Це, здається, чи сто, чи двісті гривень на день, якщо це в Україні. Запустили. три-чотири дні, краще тиждень, нехай покрутиться. Виключили. Запустили ще одну або вже ще дві на більші бюджети. І так поступово прогріваємо аккаунт. Тому що, якщо ми тільки запустимо рекламу відразу і покажемо, що ми такі розумні і ми все шаримо, нас забанить дуже-дуже швидко. Які ніші взагалі не потрібно запускати, які відео не потрібно запускати в таргетовану рекламу, якими креативами не потрібно користуватись і так далі, і так далі. Я про це все вже написав в Телеграмі, тому повторюватись не буду. Заходьте, читайте, забирайте свій бонус і обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. Всі питання по таргетованій рекламі в Тіктоці пишіть в коментарі. І побачимось на наступних роликах, де ми з вами просто разом в унісон будемо запускати таргетовану рекламу. Тому, коли побачите наступний ролик, відразу беріть з собою ноутбук, заходьте в свій рекламний кабінет і разом будемо запускати ваші перші, а може вже і не перші, але ефективні реклами. Подякував.